Малята, послухайте вірш «Перший сніг». Ой, сніжинки, морозинки, зіроньки й намистинки стеляться до ніг. Сніг пухнастий, наче вата, аж по ньому жаль ступати, білий, чистий сніг. Так, малята, ви здогадалися, що сьогодні ми знову з вами будемо говорити про зиму. Срібні дерева, срібне гілля, сріблом пухнастим вкрита земля, срібні у синьому небі хмарки, в срібних заметах срібні стежки, срібний пресрібний ліс приберіг, білочці срібний, срібний горіх. Малята, а зараз давайте з вами пограємось. Я вам пропоную дібрати до заданого слова схожі слова. Починаємо. Перше слово – сніг. Малята, який він? Дивіться уважно на малюночок підказку. Він сніжний, засніжений. Ще які слова? Сніжинка, сніговик, сніговий, снігурі, сніжка. Так, малята, вірно. Наступне слово зима. Підбираємо схожі слова. Зимувати, зимовий, зимно, зимонька. Малята, а що буває узимку білим? Поля, сніг, дерева. А що буває холодним, як сніг? Морозиво, зимове повітря. Малята, а що нам треба вдягнути, щоб не змерзнути узимку? Давайте подивимося. Знайдіть на цьому малюночку зайві речі, які ми не вдягаємо зимою. Так, малята, вірно, це босоніжки, які ми вдягаємо улітку. Наступний малюночок, дивіться уважно. Так, малята, це капелюх, бо взимку ми вдягаємо тепленьку шапочку. Наступний малюночок. Дивіться, в нас є курточка, платтячко, штанці тепленькі та туфельки.
Так, звісно, тут зайвими будуть тепленькі штанці, бо все інше ми взимку не вдягнемо. Отож, малята, подивіться на малюнок і запам'ятайте, що ми з вами вдягаємо взимку. Теплий светрик, теплу шапочку, теплі чобітки, рукавички, теплі шкарпетки, теплі брючки або джинси, шубку або теплу курточку. Добре, малята, продовжуємо грати. А давайте відгадаємо, що ми спочатку вдягаємо взимку? Шкарпетки чи колготки? Так, спочатку надягаємо колготки, а потім шкарпетки. А що надягають спочатку, светрик чи шапочку? Так, спочатку надягають светрик, а вже потім шапочку. А штанці чи шубку ми спочатку надягнемо? Так, звісно, що штанці. Малята, а що роблять спочатку? Зашнуровують шнурки чи взувають відразу чобітки? Так, спочатку взуваємо чобітки, а потім вже зав'язуємо шнурки. Малята, а що роблять спочатку? Застібають гудзики чи одягають пальто? Так, вірно. Спочатку ми надягаємо пальто, а потім вже застібаємо на ньому гудзики. Із доріжки до доріжки полетіли влучно сніжки, і почався білий бій, закрутився у сувій, закрутився, покотився, під горою зупинився, зверху сніг і знизу сніг. І ніхто впізнать не міг, де стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніжки. Бачите, малята, усі дітки також тепленько вдягнені. Добре, мої маленькі розумнички. Сьогодні ви гарно попрацювали.